Коротше, оказалось більше, нарахував 23, але коли почав збирати, оказалось більше на місці. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. 10, так. Так. Тут. Тут у нас 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22. 22. І до цієї кубки 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ну, цього мало можна насчитати. 35. 35 грибів на одному місці. І це все так в радіусі 4 метрів. Тут одна кубка, тут друга кубка, а отут третя кубка. Отак. Таке грибництво.